Слухай, можна я візьму твій телефон, тому що в мене на рахунку немає.
Мона? Як ти сказала, Мона? Я в шоці. Мона! Я думала, що тільки це вже дно, але ні, знизу заглянули. Мона! Як ти можна сказати Мона? Так, на, тримай. Іди, будь ласка, своїм моїм телефоном і не чіпай мене. Мона. <laughs> Боже, давай скоріше, я вже не можу тебе чекати. Нам вже час виходити, розумієш?
Та зараз вже виходимо, в мене просто носок загубився.
Що в тебе загубилося? Це що таке? Я таких слів не знаю. Ну боже, ми ж ніби розумні люди, школу закінчили. Чому може бути носок? Чому? Правильно, шкарпетка. Ну невже так важко говорити правильно? Скажи мені, будь ласка.
Та ладно, що ти оце починаєш?
Та ладно. Ну ну, я на тебе подивлюся. Та з тобою жодна розумна людина не захоче спілкуватися. Та вона просто не, не захоче, вона просто не зможе, розумієш? О, а можна я спробую? А це з чим?
Та, звичайно, бери, це з шоколадною начинкою.
Боже, дай мені сил витримати оце все. Начинкою, не начинкою, начинкою і ніяк інакше. Все, забери від мене свою булку, не хочу вже я її.
От ми, коротше, зупиняємося, і ця подруга нам каже:
Стоп! Подруга це що? Подруга це хто? Що таке подруга? У мене вже голова болить від того, як ти оце все перевертаєш. Це ж сто п'ятдесят друга стаття української мови. Для чого це робити? Для чого? Жах, Боже, з ким я дружу?
Доброго дня, нам, будь ласка, дві шаурми і.
Стоп! Я скажу. І лате, будь ласка.
Да, да, тільки мені без сахару.